Всім вітання! Зараз проведемо такий цікавий експеримент. Він буде стосуватися розкручування якби такого торнадо чи віхря. Ну, факт того, що для того, щоб система запрацювала, нам треба зробити якби її запуск. Можна сказати, це поляризація, можна сказати, розкручування магнітного поля, як не називай. Ну, але факт залишиться фактом, що для того, щоб цільна система, яка не буде змінюватись, достатньо її запустити, далі вона буде працювати. От у нас шум, і лампочки запрацювали. Споживання дев'яносто три. Коли я на постійній основі, загорається лампочка денного світла. Так, без лампочки денного світла у нас споживання дев'яносто три. Коли лампочка засвічується, споживання йде донизу. Так, і зараз поспостерігаємо за цими двома лампочками. Коли в мене система не запущена, як вони працюють. Я йде перетікання енергії. Коли я розриваю, лампочки горять яскраво, споживання в районі дев'яноста ват. І тепер я з допомогою конденсатора ввожу в резонанс нижній трифіляр. Знов у нас зірвався процес. Зафіксували. І лампочки працюють. Зараз я приєднаю на постійні і потім знову попробуємо ввести в резонанс. Працює лампа денного світла. І тепер ми вже вводимо в резонанс нижній трифіляр. Лампочки загорілися яскравіше. От. І споживання менше дев'яноста ват. Працює одна лампочка, друга, третя. Працює там розрядник знизу. Ці дві лампочки поки що не працюють. Зараз я виключаю і поспілкуємось трошки.
Коли працює досить таки висока напруга, навіть по голосу чути одразу, цей озон діє на дихальні шляхи, через що такі експерименти треба робити помірно і розуміючи, що ми маємо справу. Даний трансформатор, який нижній, він дає досить таки високу напругу. З нього по одному проводу заряджається конденсатор навіть без заземлення. Працює лампа денного світла також по одному проводу без заземлення. Але ця дуже висока напруга, вона має недолік, тому що тут мізерні струми. Для виконання роботи нам потрібна не лише напруга, а і струм. Через що я зараз нижній трансформатор поміняю на інший і подивимося, як ця система буде працювати з іншим трансформатором. Поставив інший трансформатор. Контроль у нас стоїть напруги на нижньому трифілярі. Ми зараз можемо ще включити частоту. Так, подивимося, як вона у нас буде. Так, тут буде. І зараз у нас ми виключаємо резонанс і лампочка виключена. Так, запрацювала одна лампочка. Частота тридцять сім. Включаємо резонансний конденсатор. Частота трошки просіла, напруга виросла. І тепер, я вже говорив, що йде перетікання енергії, коли ми включаємо на верхній трифіляр. І дивимося при цьому трансформаторі, що у нас відбувається. На нижньому трифілярі напруга дев'яносто дев'ять. З верхнього трифіляра засвітилася лампочка, частота виросла і напруга виросла. Як ви бачите, працює дві лампочки, напруга вища, тобто трифіляр верхній розганяє енергію в нижньому трифілярі. Виключаю з верхнього трифіляра, частота впала, напруга впала. Включаю. Так, запрацювали дві лампочки і напруга пішла доверху, частота пішла доверху. Це такий хороший показник, тому що досить часто у нас іде просто перетікання енергії. В даному випадку у нас верхній трифіляр додає енергію на нижньому, йде не перетікання, не відбор енергії, а підсилення роботи.
Це добре видно по приладах, як по частоті, так, так і по напрузі. Так, у нас такий простенький малюночок. На схемі це один віточок трансформатора. Він заходить на зе ве ес. От зе ве ес, один віточок і друга обмотка — це індуктор трифіляра. Тобто у нас іде ер один це трансформатор, і ер два це у нас іде трифіляр. Якщо подивитися, це у нас іде послідовне з'єднання двох резисторів. Тепер, якщо ми ер один забираємо, я його буду закорочувати, у нас вся напруга якби повинна бути на приладі зростати. Тобто, де спад напруги на першому опорі і на другому. І споживання, якщо ми зменшуємо опір, споживання повинно зростати. Так, дивимося по споживанню перше. Так, споживання у нас дев'яносто вісім. Тепер цей чорний провідничок стоїть на трифілярі. Тобто я ер один буду виводити з роботи. Споживання пішло донизу. Так, це побачив. Так, відключив, споживання пішло доверху. Тепер переходимо на замір напруги. Коли я, от мене зараз не закорочено, напруга сто вольт. Тепер я закорачую. Напруга пішла донизу. І по лампочці видно, лампочка притухає. І висновок досить таки хороший, але не хороший для тих, хто вірить в класичну фізику. Тут вже класична фізика не працює, тому що даний трансформатор працює в режимі генерації. Це я вже говорив не раз, що таке може бути. Ви бачите на практиці. Так само те, що я говорив, коли я включаю додаткове навантаження на трифіляр, в мене напруга дев'яносто дев'ять, напруга пішла доверху, частота пішла доверху. Так що процес пізнання цікава штука, захоплива. Всім раджу не сумувати, а займатися цікавими справами. До нових зустрічей. Всім швидкої перемоги!